Всім привіт! Я сьогодні вам розкажу, як попасти в другий мир Blox Fruit. Ми заходимо в Roblox, заходимо в Blox Fruit. Вибираємо пірати або моряки. Нам треба накопити 700 левел. Як бачите, у мене 755. І потім ми летим в тюрму. Ми летим в тюрму. Ми говоримо там з детективом, він должен дати вам ключ. І ви йдете на зимній остров і будете. Ну, сейчас я вам все детальніше покажу. Мы уже долетаем. Мы уже тут. Говоримо з детективом. Він должен буде дати вам ключ. Ну, должен дати вам ключ, і ви летите потім на зимній остров. Як ми це робимо? Ми летимо на зимній остров вбивати босса. Ми і заходимо в пещеру цю в зимньому острові. Отут. Заходимо. Ви берете, відкриваєте цю дверь і убиваєте боса, в якого 700 левел. Свен. І потім ми летим в середній город. Ну, я вам покажу це быстро. О, нет.
Ми летим в середній город. Ви должны там буде капітан. Ну, ми там должны будете поговорити з капітаном. Ми знаходимо оцей домик, оцей. Говоримо з опытным капітаном. Поговорить. Да. Тепер нас телепортирує в другий мир. І все, ми в другому мире. А щоб повернутися обратно в перший мир, ми должны поговорити з ним, з цим морським капітаном, і нажать «да». І все, ми тепер в другому мире гуляємо, прокачуємося, трейдимося. А тепер всім пока.